Лариса Пашко – керівник зразкового аматорського вокального ансамблю «Рондо» Палацу культури Рівненської АЕС, заснованого у 2004 році. Сама ж пані Лариса у творчому осередку працює з перших днів його відкриття.
Працювала за відділенням, потім за сектором по відродженню національної культури, інсценізації дуже багато ставили ми тоді. На різні свята ми робили інсценізовки. От. А вже потім вже пішла на гурток.
Дуже хотілося працювати із дітьми, каже пані Лариса, прищеплювати їм любов до пісні, популяризувати вокальне мистецтво та водночас розвивати свої знання та вміння.
Я вчилася в Дубно, училище культури я закінчувала академічний вокал, а в Рівному я народний закінчувала вокал. І получалося естрадний. А це якраз всі позиції, регістри знаєш, і в народному, і якраз приміняється для естрадного вокалу.
Якщо у перші роки роботи гуртка тут займалося лише 6-8 дітей, то сьогодні його відвідує 22 вихованців двох вікових груп – старшої та середньої. Заняття з вокалу проходять щодня.
Розпівочка спочатку, потім постановка голосу. Це такі найбільша скрупульозна робота, це позиційна, це вокальні позиції. Потім, як вона вже знаходить його, вона на крилах.
Раз на тиждень займаються на сцені Палацу культури Рівненської АЕС. Вокалістам такі заняття вкрай необхідні, підкреслила Лариса Пашко.
Без сцени нічого не буде, розвитку ніякого. Сцена обов'язково, тому що на сцені це повинен естетичний вихід, естетичне поводження дитини. Тим більше декілька репетицій повинно бути на сцені.
Треба вчитися демонструвати своє вміння на сцені. Для цього кожному необхідно докласти чимало зусиль.
Постійно дітям говорю: діти, ви вийшли, заспівали для себе і все. Людина нічого не отримала, уходить без емоцій, ви нічого не добилися. Хай ви співаєте соловейком, найкращим. Ну якщо ви не зачепили нічого, краще десь не туди повести, але душу подарувати. Оце буде ваша, оце ви знаєте, що ви вже тоді артист, і ви досягли якогось рівня.
Де би не був, не забуду дім, хочеш закрути мене бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Де би не носило скопа по чужих Краях я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі. Снилося світи фарами ближніми уночі. І бачив баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукати по плечі. Де би не була, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім.
Учасник зразкового аматорського вокального ансамблю «Рондо» Роман в колективі понад 3 роки. Каже, що любив співати змалечку, а тут зміг розкрити та вдосконалити свої вокальні здібності і творчий потенціал. Дуже подобається виступати на сцені, адже оплески – це оцінка за майстерність, яку тобі ставить найвибагливіший суддя – глядач.
В першу чергу мені подобається реакція людей, мені подобається, коли людям подобається спів. Я стараюся в першу чергу не для себе, а для тих, хто мене слухає.
Часто проходять репетиції на сцені?
Обов'язково перед виступом треба перевірити апаратуру, побачити картину на сцені, бо без цього на виступах часто буває важко.
Ще одна учасниця «Рондо» Ангеліна зрозуміла, що пісня в її житті назавжди ще у 7 років. І вже більше 10 літ вона підкорює своїм голосом не лише місцевих глядачів, а й журі обласних фестивалів та конкурсів.
Сцена вона надихає саме, коли в залі сидять люди, і оця віддача від людей, яку я відчуваю, ця вдячність, подяка, оплески. І це, напевно, ті емоції, які я бажаю пережити кожному.
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Вокальне мистецтво – це єдине захоплення, яке приносить мені задоволення, розповіла Ангеліна. Я відчуваю, наскільки це саме те, чим я хочу займатися. До того ж, на сцені почуваю себе як риба у воді.
Музика має великий психологічний вплив на взагалі відчуття цього світу.
Що любиш більше співати?
Естрадну музику, можливо, з елементами фольку, адже зараз це важливо. Вмикатись, піднімати старі автентичні тексти, мелодії і робити так, щоб вони грали новими барвами.
Кожен із учасників не уявляє своє життя без пісні. Впродовж 5 років занять Христина зрозуміла, що хоче пов'язати своє майбутнє з піснею, професійно займатися вокалом.
Хочу написати свою пісню, стати співачкою.
Чому цього прагнеш?
Хочу розвиватися як особистість, і цей гурток мені дає поштовх розвиватися, співати, бути вільною на сцені.
Вихованці «Рондо» – постійні учасники усіх концертів Палацу культури Рівненської АЕС. Останній рік активно беруть участь у благодійних концертах на підтримку ЗСУ.
В нашому репертуарі багато патріотичних пісень, і ми хочемо їх заспівати для всіх наших українців, щоб підтримати всіх, підтримати наших ЗСУ, всіх наших воєнних. Ми хоч діти, але хочемо показати в своїх піснях любов до країни і що ми не байдужі.
Солдат, повертайся живим.
Знову пишу для тебе листа від дитячого щирого серця. Знаю, доля твоя непроста, знаю я те, що лихо минеться. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молю всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.
У нас завжди натхненно та цікаво проходять уроки вокалу, каже Лариса Пашко. Діти віддаються улюбленій справі на всі 100.
Ми тут їх і нагружаємо, вони на концертах і втомлюються на тих репетиціях. Але хочуть співати, тому що відпочинок – це навіть навантаження, можна сказати, і разом відпочинок для душі.
Взагалі мені тут дуже подобається співати. Лариса Володимирівна дуже хороший вчитель.
Дуже чуйна, завжди може знайти підхід, щось порадити, допомогти. Дуже дружньо, дуже велика співпраця є, і без контакту один з одним ми б не змогли добитися того, що ми вміємо зараз.
Творчі, всі амбіційні і дуже непересічні особистості.
Про позитивну дружню атмосферу та прекрасного керівника розповідають і випускники зразкового аматорського вокального ансамблю «Рондо». Приміром, Аня Хомич більше 10 років була частинкою цього співочого колективу.
Лариса Володимирівна мені дуже подобалась. Вона вистраювала ансамблі, це було в два, в три голоси. Мені дуже подобалося, як це звучало. Я відчувала себе на сцені просто неймовірно. Мені подобалось нести українські пісні, так як я вмію співати, я дуже хотіла представляти українські пісні і поширювати нашу культуру. Тому ці 10 років для мене проминули швидко, але з дуже великою насолодою.
Пісня, каже Лариса Володимирівна, є однією із святинь українського народу, його духовним скарбом, гордістю та красою. З давніх давен пісня як реліквія передавалася від покоління до покоління. Вона згуртовує людей, очищає душі та робить життя більш осмисленим та прекраснішим.
І виходить, що саме перший, можна сказати, інструмент, навіть який даний людям. Тому що люди ще колись ніколи нічого не брали, вже заклики, заклички якісь були, якісь весняночку хтось десь. Це, тобто в кожного народу пісня – це саме перше, де виражається і суть народу, його ментальність, можна сказати. Пісня – це, можна сказати, перше джерело в творчості кожного народу.
В арсеналі здобутків «Рондо» численна кількість грамот, дипломів, нагород різних рівнів. І сьогодні діти дякують ЗСУ за можливість займатися улюбленою справою. Кажуть, що робитимуть це з максимальною віддачею, бо знають, що вони – нащадки незламної нації, сильних та вольових людей, справжніх патріотів своєї держави.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Горить, палає Техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а ще чого треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіває мамо кіно пісню на добро.